День державності вперше відзначатиме Україна саме сьогодні, 15 липня. Ще торік це свято припадало на 28 липня. Його запровадили з ініціативи президента як нагадування про історію українського державотворення і присвятили до Дня хрещення Київської Русі і пам'яті князя Володимира Великого. Щорічно подію відзначали 28 липня, проте із переходом Православної церкви України на новоюліанський, календар дату було змінено. Тож більше про День української державності будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру голову Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, моє шанування.
Пане Антоне, тож з вами хочеться поговорити про те, на вашу думку, яка все ж таки мета цього свята, чому, на вашу думку, ми, українці, маємо розуміти, що українська держава – це не про 33 роки незалежності, не про понад 100 років там, від дня утворення УНР з 1917 року. Це значно більше. Давайте про це більше поговоримо.
Ну, ви ж бачите, що для українського суспільства, особливо після початку війни і особливо гостро після початку повномасштабної війни, питання відновлення своєї ідентичності, відновлення своєї пам'яті, воно стало дуже актуальним. Відповідно, всі ці свята, всі ці пам'ятні дати, відновлення традицій, вони позначають оцей процес пошуку себе і відновлення цінного для нашої спільноти. Відповідно, мета і цього свята, як і подібних, це, власне, відновити самоусвідомлення того, через які етапи пройшов наш народ. В даному випадку це свято підсвічує саме державницькі такі устремління, державницькі проєкти. Фактично наша спільнота 1000 років йшла до самої себе, власне, до нашої повної незалежності, але на цьому шляху пробувала різні форми, від княжих форм часів феодалізму, там, королівства, гетьманщина, да, і, звісно, мало і, на жаль, досвід перебування в імперіях. Слава Богу, всі ці імперії вже сконали, і російська, і османська, і австро-угорська, і інші, які тут, і монгольська, які пробували тут хазяйнувати. Ну, насправді залишається остання інкарнація Російської імперії. От. І фактично такі свята це є такими пошуками власної ідентичності і способами нагадати собі, через що ми пройшли на шляху до самих себе.
Пане Антоне, а давайте, можливо, трішечки якраз історії і пригадаємо, адже все ж таки ось ви говорите в контексті повномасштабної війни, коли багатьох українців це все ж таки змушує, є таким тригером замислитись над історією України загалом, більше прочитати, більше дізнатися.
Тому що Росія в цьому плані добре працює, умовно кажучи. Вони як починали про те, що все ж таки Україна – це не окремий народ, а це якась там частина їхнього цього триєдиного російського народу. Давайте нашим глядачам нагадаємо трішечки більше фактів з історії України, аби навіть при розмові з кимось, хто, можливо, десь трішечки не розуміє до кінця справжню історію України, могли мати такі залізні аргументи і більше розповісти.
Ну, про цей триєдиний народ — це абсолютний фейк. Росія складається сама по собі, не є цілісною, вона там складається з десятків, якщо не сотень народів, більшість з яких пригноблені, бездержавні, навіть формальних республік немає. Тоді ж, якщо ж говорити про нашу спільноту, ну, давайте подивимось там 9 століття до нашої ери, коли там ніякої Росії ще й не пахло, і на всіх територіях сучасної, там те, що представляє собою ядро Росії, там що Москва, що Петербург, там нічого взагалі не було. Ну, тобто, взагалі нічого, ніяких поселень навіть. А у нас тут уже драматургія, коли там князі київські, чернігівські, галицькі боролися за престол, вони там з'ясовували між собою стосунки, воювали з підданими народами за виплату данини і так далі. Тобто, коли у нас там Руська правда з'являється, чи князь Володимир тут в Києві охрещує населення, приймаючи візантійський обряд, там от просто нічого не відбувається, бо там нічого немає. І пізніше тільки висельні князі, які, ну, так би мовити, князі-лузери, які не отримали великого київського престолу або великих знаних князівств, ну, там от вони оселяються в тому Заліссі і намагаються пробувати там будувати свою державу, і потім приносять васальну присягу монголам. Ну, це, до речі, і наші теж це зробили, але, скажімо так, ті першими до них примкнули, до монголів, і допомогли завоювати. Тому розкази про триєдиний народ, ну, це просто історично некоректно, етнографічно некоректно, є чистим політичним фейком для того, щоб виправдати пригноблення. І потім, звісно, всіх цих народів переплавити в російський народ. Це частина асимілятивної геноцидної політики Росії.
Пане Антоне, якщо говорити про хрещення Русі, маю таке запитання. Що стало приводом для хрещення Київської Русі? Чому Володимир обрав саме християнство? Чи можете розказати нашим глядачам? Як ви вважаєте?
Ну, насправді цього ніхто не знає, тому що ця подія обросла легендами і міфами різноманітними, від там якихось містичних причин до глибоко релігійних і політичних причин. От. Але якщо так більш-менш реалістично дивитися, то потужна Візантійська імперія, яка існувала на півдні, вона, ну, була центром тяжіння для багатьох народів, для багатьох королівств, для багатьох князівств, і багато хто переймав звідти традиції і звичаї. І князь Володимир, скоріше за все, якщо не брати там містичну складову, яку важко довести, бо там свідків ніяких не було, скоріше за все, з політичних міркувань, для зміцнення централізації держави, там, власне, так би мовити, забезпечення релігійної одноманітності і так далі, вирішив, власне, пристати на цю релігію, плюс посилити свої позиції в комунікації, в дипломатії з Візантією. Ну, тому, в принципі, в цьому є багато резонів політичних і дуже ймовірно, що це саме був головний з них.
Пане Антоне, а ось що за питання, знову ж таки, в контексті того, як Росія пропагує хрещення Київської Русі, тому що вони називають, що це початок християнської історії Росії, і вони дуже маніпулюють цим питанням навіть зараз. Скажіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, і також, от бачите, буду вас просити знову такі якісь залізні аргументи, чому це точно не так.
Ну, дивіться, по-перше, ну, от так як ми, чому ми ж не розказуємо, наприклад, там румунам, полякам, молдаванам про їх історію. Відповідно, росіяни, ну, і нам не треба витрачати час розказувати росіянам їх історію. І насправді питання боротьби з історичними міфами, ну, воно теж. Ми маємо там санітарний мінімум, там, власне, навести аргументи, чому проти. До речі, всі бажаючі запрошую, є на сайті Українського інституту національної пам'яті інформація про, власне, інформаційні матеріали до Дня державності. Там багато аргументів можна взяти. От. І, відповідно, ми не маємо сильно багато витрачати часу на їх побрехеньки. Розумієте? Ну, сидять росіяни, намагаються нам розказати нашу історію. Ну, щастя в житті, взагалі, пофіг. Ми маємо займатися своїми питаннями. Дослідження, археологія і, власне, забезпечення цього санітарного рівня знання власної історії. А вони там собі хай казяться.
Пане Антоне, ваші слова прекрасні. Дуже дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру, розповіли нам трішечки більше нашим глядачам про історію України. Нагадаю, що ми говорили про це в контексті того, що День державності вперше відзначає Україна саме сьогодні, 15 липня.